Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, на перший погляд, дуже просте, але насправді неймовірно глибоке. Ми поговоримо про церкву. Не про будівлі з цегли і не про деномінації, а про те, навіщо люди туди приходять. Одного разу видатний проповідник Чарльз Сперджен дуже влучно підмітив різноманітність мотивів, які приводять людей до Божого дому. Послухайте, як це звучить. Хтось іде до церкви погуляти, хтось іде посміятися і поговорити, дехто іде туди, щоб зустрітися з другом, дехто іде туди, щоб провести час, дехто іде туди, щоб зустріти коханця, дехто іде туди, щоб приховати помилку. Дехто вирушає туди для роздумів, дехто для спостереження, дехто іде туди дрімати і кивати. Мудрі ж йдуть туди поклонятися Богу. Сильно, чи не так? Ця цитата наче дзеркало. І сьогодні я пропоную нам разом подивитися в це дзеркало і, спираючись на Слово Боже, розібратися, яка ж справжня мета відвідування церкви і що означає бути мудрим, за словами Сперджена. Розберімо першу частину цитати. Люди приходять, щоб провести час, зустріти друзів, поспілкуватися. Хіба це погано? Звісно, ні. Церква – це громада, місце для спілкування і підтримки. Але ключове питання – чи є це головною метою? Сперджен згадує і похмуріші мотиви – приховати помилку, знайти коханця. Це вже говорить про спробу використати святе місце у своїх егоїстичних, а часом і гріховних цілях. Людина фізично присутня в церкві, але її серце перебуває десь дуже далеко. І тут на думку спадають слова, які Ісус цитував з книги пророка Ісаї. У Євангелії від Матвія, п'ятнадцятому розділі, восьмому вірші він каже: «Оці люди устами шанують мене, серце їхнє далеко від мене». Це і є суть проблеми. Можна співати найкращі гімни, говорити правильні слова, але якщо серце наповнене не Богом, а чимось іншим, бажанням справити враження, знайти вигоду або просто вбити час, то така присутність марна. Бог дивиться не на нашу поведінку в стінах церкви, а на стан нашого серця, як сказано в першій книзі Самуїлові шістнадцять сім. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Отже, якщо соціальні, корисні або пасивні мотиви – це не те, для чого існує церква, то яка ж її справжня мета?
Сперджен дає відповідь. Мудрі ж йдуть туди поклонятися Богу. Що ж таке поклоніння? Це не просто спів пісень чи прослуховування проповіді. Слово Боже дає нам чіткі орієнтири. По-перше, це спільне збудування і підбадьорення. У посланні до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші, є чудовий заклик «І уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося». Тобто ми приходимо до церкви не тільки для себе, а й для інших. Щоб підтримати брата чи сестру, помолитися за них, поділитися радістю. Церква – це тіло Христове, де кожен член важливий і служить іншому. По-друге, це місце Божої присутності. Ісус обіцяв, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Ключова фраза тут «в ім'я моє». Не заради наших планів, не заради наших знайомств, а заради Нього. Коли фокус зібрання зміщується з нас на Христа, тоді відбувається справжнє диво. Ми зустрічаємося з живим Богом. Ну і найголовніше – це поклоніння в дусі і в правді. У розмові з самарянкою біля криниці Ісус промовив фундаментальні слова. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірші. Наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві уклонятимуться Отцеві в дусі і в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому уклоняються, повинні в дусі і в правді уклонятися. Уклонятися в дусі означає щиро, всім серцем, з глибини своєї сутності. Це внутрішня реальність, а не зовнішня формальність. Уклонятися в правді означає поклонятися Богові таким, яким Він є, на основі Його об'явлення в Біблії, а не наших власних уявлень про Нього. Мудра людина іде до церкви саме за цим, щоб усією своєю істотою, щиро і на підставі істини віддати славу своєму Творцю і Спасителю. Отже, підсумовуючи, цитата Чарльза Сперджена закликає нас до чесної самоперевірки. Сьогодні, збираючись на служіння або згадуючи минулу неділю, поставмо собі запитання, а навіщо я іду до церкви? Чи йду я, щоб просто поставити галочку, зустріти друзів, сховатися від проблем, чи я йду, щоб зустрітися з тим, хто є вирішенням усіх проблем?
Чи йду я як пасивний спостерігач, чи як активний учасник тіла Христового? Нехай наше відвідування церкви завжди буде мудрим кроком, кроком назустріч Богу, з серцем відкритим для поклоніння в дусі і в правді. Дякую, що були сьогодні зі мною. Це був подкаст «Глибокий погляд». Шукайте Бога, шукайте істину, і нехай ваше серце завжди буде на правильному місці.